Ще до початку засідання сесії Рівнеради під стінами зали засідань зібрались містяни із плакатами. Це люди, які мешкають у гуртожитку на вулиці Білій. Кажуть, прийшли сюди, аби міські обранці нарешті почули про їх проблему і доклали зусиль, щоб підключити гуртожиток до водовідведення та водопостачання.
У нас гуртожиток Біла тридцять п'ять. дві тисячі сімнадцятого року був переданий місту, раніше належав організації, і води як такої для міста в нас немає. Нам треба вихід на міську воду. У нас немає своєї води. У нас немає, в зв'язку з тим, у нас каналізація як така є, але вона не працює, туалетів немає. Ми так живемо в таких умовах.
Тим часом міські обранці вже провели засідання постійних комісій, зібрались у сесійній залі, затвердили порядок денний і перейшли до розгляду питань. Голосували без обговорень та дискусій, аж доки не дійшли до програми, яка стосується прийняття Рівненською громадою гуманітарної допомоги, зокрема оплати за транспортування та пакування. На думку деяких міських обранців, її неможливо реалізувати, відтак і затверджувати її не було потрібно.
А як ми будемо все це оплачувати, шановні колеги-депутати, коли у нас немає положення про прийняття гуманітарної допомоги під час воєнного стану? Яким чином це буде вирішуватися?
На це директор департаменту соціальної політики зазначив, що вони планують розробити необхідні положення після того, як програму затвердять на сесії.
Щодо положення, так, ми прийметься програма, далі у нас було на бюджетній комісії, ми це говорили, розробляємо положення, яке затвердиться виконкомом.
Зрештою, цю програму таки затвердили і перейшли до інших питань порядку денного. Зокрема, взялися вносити зміни до бюджету громади. Тут вже традиційно між депутатами почалися конфлікти. Зокрема, найбільш дискусійною статтею видатків виявилися десять мільйонів на ремонт тепломереж. Адже одні міські обранці переконували, що це необхідно зробити, бо ж в іншому разі містянам почнуть надходити платіжки із захмарними рахунками.
І у нас є два варіанти. Якщо ми дамо з бюджету гроші, то він не буде піднімати тариф. Не дамо, він зробить ті самі ремонти за рахунок споживача. Якщо ми зробимо це за рахунок міської влади, він не підвищиться. Ми мо-, він може робити за свої гроші. Він скаже, підніміть мені там на п'ять чи шість, чи там три, скільки гривень тариф. Це, це ж не тільки у нас, це в Польщі, в Німеччині, в Англії, всюди так.
А інші, попри наведені колегами аргументи, вважають, що у такий спосіб влада дбає про приватного підприємця.
Взагалі ремонти тепломереж включені завжди в тариф, в інвестиційну програму, і це має робити орендар. десять мільйонів, ну, в мене таке враження просто, а давайте хай ще на огірочки, оце там розберемося. Ми маємо дбати не про приватну фірму багатого чоловіка, а про всіх рівнян. І давайте з такої позиції виходити. Дякую.
Щоправда, противники виділення коштів на ремонт тепломереж так і не пояснили, що робитимуть рівняни, якщо труби з гарячою водою прорве вже цієї зими. Та все ж після перепалок зміни до бюджету громади депутати таки внесли.
Розподіливши гроші, міські обранці перейшли до питань, які стосуються землі та нерухомості. В рамках цього виділили ділянку, куди перенесуть притулок для тварин, а також попрацювали над внесенням змін до програм, що діють у нашій громаді. Загалом на розгляд усіх цих питань міським обранцям знадобилось понад три години. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.